Вітаю, друзі! Ви на каналі Простори СВІТЛА і я Ірина. Чергова енергопрактика. Сьогодні енергопрактика буде з молитвою для усунення життєвих блоків. 7 разів вона вже начитана на маленьку свічечку. На ось цю маленьку свічечку начитана 7 разів. Я спеціально взяла невеличку, щоб швидше можна було зняти відео і, значить, швидше вам викласти. Отже, молитва двома мовами, українською та російською, буде подана під енергопрактикою в описі і в коментарях продублюю. А також на моєму каналі Простори СВІТЛА в Телеграмі. Отже, я зараз теж буду начитувати. Сподіваюсь, 7 разів у мене вийде. Якщо ні, то ви просто окремо передивляйтесь і просто начитуйте, починаючи з початку цього відео, без мого вступу. Отже, поїхали. Молитва усунення життєвих блоків. Дорогий Всесвіт, я прошу тебе м'яко видалити все, що заважає мені любити себе повністю і беззастережно. Те, що заважає мені вірити в себе всім серцем і перешкоджає радості, любові та успіху. Видали ті бар'єри, які я встановила чи встановив навколо себе в момент страху, і блоки, які я створила чи створив, коли мене пригнічував біль. Дозволь мені дізнатися і прийняти свою цінність та велич. Я відкрита, відкритий і готова, готовий до більшого. Звільни все, що не служить моєму зростанню, і створи для мене велике життя через прийняття миру, вдячності і великої любові до всього, що мене оточує. Істинно.
Дорогий Всесвіт, я прошу тебе м'яко видалити все, що заважає мені любити себе повністю і беззастережно. Те, що заважає мені вірити в себе всім серцем і перешкоджає радості, любові та успіху. Видали ті бар'єри, які я встановила навколо себе в моменти страху і блоки, які я створила, коли мене пригнічував біль. Дозволь мені дізнатися і прийняти свою цінність та велич. Я відкрита і готова до більшого. Звільни все, що не служить моєму зростанню, і створи для мене велике життя через прийняття миру, вдячності і великої любові до всього, що мене оточує. Істинно. А тепер чоловічий варіант. Дорогий Всесвіт, я прошу тебе м'яко видалити все, що заважає мені любити себе повністю і беззастережно. Те, що заважає мені вірити в себе всім серцем і перешкоджає радості, любові та успіху. Видали ті бар'єри, які я встановив навколо себе в моменти страху, і блоки, які я створив, коли мене пригнічував біль. Дозволь мені дізнатися і прийняти свою цінність та велич. Я відкритий і готовий до більшого. Звільни все, що не служить моєму зростанню, і створи для мене велике життя через прийняття миру, вдячності і великої любові до всього, що мене оточує. Істинно. Продовжуйте читати 7 разів. Бажано прочитати цю молитву звернення до Всесвіту про усунення ваших особистих життєвих блоків. Якщо ви читаєте за себе, то кажіть себе, мене, мої. Якщо ж ви читаєте для когось, то ви називаєте ім'я цієї людини, для кого ви читаєте. Дорогий Всесвіт, я прошу тебе м'яко видалити все, що заважає мені любити себе повністю і беззастережно.
Те, що заважає мені вірити в себе всім серцем і перешкоджає радості, любові та успіху, видали ті бар'єри, які я встановила навколо себе в моменти страху, і блоки, які я створила, коли мене пригнічував біль. Дозволь мені дізнатися і прийняти свою цінність та велич. Я відкрита і готова до більшого. Звільни все, що не служить моєму зростанню, і створи для мене велике життя через прийняття миру, вдячності і великої любові до всього, що мене оточує. Істинно. Дорогий Всесвіт, я прошу тебе м'яко видалити все, що заважає мені любити себе і повністю беззастережно, те, що заважає мені вірити в себе всім серцем і перешкоджає радості, любові та успіху. Видали ті бар'єри, які я встановив навколо себе в моменти страху, і блоки, які я створив, коли мене пригнічував біль. Дозволь мені дізнатися і прийняти свою цінність та велич. Я відкритий і готовий до більшого. Звільни все, що не служить моєму зростанню, і створи для мене велике життя через прийняття миру, вдячності і великої любові до всього, що мене оточує. Істинно. Після цієї молитви я вже запишу наступні відео встановлення захисту на енергетичні поля і молитву з цілительними енергіями. Дорогий Всесвіт, я прошу тебе м'яко видалити все, що заважає мені любити себе повністю беззастережно, те, що заважає мені вірити в себе всім серцем і перешкоджає радості, любові та успіху. Видали ті бар'єри, які я встановила навколо себе в момент страху, і блоки, які я створила, коли мене пригнічував біль. Дозволь мені дізнатися і прийняти свою цінність та велич.
Я відкрита і готова до більшого. Звільни все, що не служить моєму зростанню, і створи для мене велике життя через прийняття миру, вдячності і великої любові до всього, що мене оточує. Істинно. Дорогий Всесвіт, я прошу тебе м'яко видалити все, що заважає мені любити себе повністю і беззастережно. Те, що заважає мені вірити в себе всім серцем і перешкоджає радості, любові та успіху. Видали ті бар'єри, які я встановив навколо себе в момент страху, і блоки, які я створив, коли мене пригнічував біль. Дозволь мені дізнатися і прийняти свою цінність та велич. Я відкритий і готовий до більшого. Звільни все, що не служить моєму зростанню, і створи для мене велике життя через прийняття миру, вдячності і великої любові до всього, що мене оточує. Істинно. Дорогий Всесвіт, я прошу тебе м'яко видалити все, що заважає мені любити себе повністю і беззастережно. Те, що заважає мені вірити в себе всім серцем і перешкоджає радості, любові та успіху. Видали ті бар'єри, які я встановив чи встановила навколо себе в моменти страху, і блоки, які я створив чи створила, коли мене пригнічував біль. Дозволь мені дізнатися і прийняти свою цінність та велич. Я відкритий, відкрита і готовий, готова до більшого. Звільни все, що не служить моєму зростанню, і створи для мене велике життя через прийняття миру, вдячності і великої любові до всього, що мене оточує. Істинно. Так, догорає свіча, якраз ще один раз прочитати. І буде кінець відео. Дорогий Всесвіт, я прошу тебе м'яко видалити все, що заважає мені любити себе повністю і беззастережно. Те, що заважає мені вірити в себе всім серцем і перешкоджає радості, любові та успіху. Видали ті бар'єри, які я встановив, встановила навколо себе в моменти страху, і блоки, які я створив, створила, коли мене пригнічував біль.
Дозволь мені дізнатися і прийняти свою цінність та велич. Я відкритий, відкрита і готовий, готова до більшого. Звільни все, що не служить моєму зростанню, і створи для мене велике життя через прийняття миру, вдячності і великої любові до всього, що мене оточує. Істинно. Так, я не рахувала, але, здається, я вже 7 разів прочитала. Ну, а ви рахуйте. Або без ліку читайте, допоки горить ваша свічечка, або допоки ви маєте час. Ну, але 7 – це мінімум, в принципі. Можна ж читати швидше, ніж я для відео. Так, догорає свіча. В принципі, прекрасно горіла, без якихось різких рухів. Трошки пограв вогонь, але це добре. Ми ж про блоки просимо, щоб перегоріли. Ось вони перегорали, мало показати, що йде якась реакція. І прекрасно. Друзі, може бути через сни виходити оці блоки. Через сни. Тому не бійтеся, запам'ятовуйте, записуйте, аналізуйте і саме основне, рухайтесь в напрямку світла, летіть вище, світіть світліше і всього вам найкращого. Ми можемо більше, ніж думаємо про себе. На все добре, друзі!